Чи він в Донецьку, чи він в Таганрозі, чи він ще десь. Нічого не знаю. Він був як начебто в Донецькому СІЗО. А лист прийшов з СБУ, що з 23-го року, і по сьогодні ще про нього поки нічого не відомо. Тобто я не знаю, де він.
Коли останній раз спілкувалися з сином?
У 22-му році. Після виходу почесного полону. Все, і після Оленівки. Один раз. Більше я про нього нічого не знаю, не знаю навіть, де він.
В полоні він знаходиться з 12 квітня 2022 року. Чекаємо вже третій рік. При бойовому зіткненні в місті Маріуполь виходили вони з заводу імені Ілліча. Ну, на даний момент, коли вони там знаходились, в них не було ані їжі, ані боєприпасів, і поставки зброї вже були неможливі туди. Тому вони, не знаю, наскільки вони вже знесилені там, тому що вони ще на війні вже у них не було ні сил, ані їжі, ні води, нічого.
Вони не забуті, що ми пам'ятаємо і ми хочемо, по-перше, нагадати, що вони не забуті, це в першу чергу, що всі міста України виходять на підтримку наших військовополонених, які знаходяться третій рік у ворожому полоні. Вони знаходяться в російських катівнях. І в першу чергу ми хочемо людям ну, сказати, що поки ви святкуєте, їх катують.